У місті Переяслав, поряд із площею Хмельницького, на вулиці Сковороди, розташовано Вознесенський монастир, пам'ятка історії, архітектури та духовності України. Ансамбль монастиря почав формуватися у 1695-1700 роках із побудовою Вознесенського собору. Це був витвір, у якому поєдналися риси рококо та візантійської архітектури. Саме тут Іван Мазепа залишив свій слід в історії. У 1738 році на території монастиря побудували дерев'яний колегіум. Хоч він і згорів, на його місці у 1757 році звели нову цегляну будівлю. Саме тут викладав видатний Григорій Сковорода. Зараз у приміщеннях колегіуму розташовано музей Григорія Сковороди. Дзвіниця монастиря – це справжній витвір українського бароко. Її збудували у 1700-х роках, і вона стала головною домінантою Переяслава. У 1782 році поруч добудували Варваринську церкву. На жаль, вона була зруйнована у Другу світову війну. Будівлю колишнього гуртожитку духовного училища звели у 1877 році. За свою історію вона була і дитячим будинком, і комендатурою, і корпусом педучилища. На жаль, після війни втрачене оздоблення так і не відновили. У 2023 році відновили верх каплиці монастиря за малюнком Тараса Шевченка. Архітектурна форма повернулася, але яскравий хімічний колір металу викликав суперечки. Тож думки про новий вигляд каплиці розділилися. Вознесенський монастир – це місце, де минуле перегукується з сучасністю, а історія продовжує жити у кожній цеглинці Переяслава. Друзі, підписуйтесь та пишіть у коментарях, яке місце Переяслава ви хочете побачити в наступних відео.